Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у «Гал-кліпі» заслужена артистка України, добра і мудра жінка Адріана Онуфрійчук. Про себе вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі.
І приснився мені надто дивний вже сон, ніби я мов чужа твоїм краю, і що ти забираєш мене у полон і шепочеш тебе не скараю, а навкруг диво ніч у серпанку зірок, а навкруг зелень трав у росяному трунку. Я не можу від тебе ступить ані крок, наші губи зустрілись в палкому цілунку. Ти на вушко мені шепотів про любов, ніжно стан обіймав мій руками, цілував ти вуста мої знову і знов. Дивний сон, дивний сон, донестями, а навкруг диво ніч у серпанку зірок, а навкруг зелень трав у росяному трунку. Я не можу від тебе ступить ані крок, наші губи зустрілись в палкому цілунку. На-на-на-на, на-най-на-най-най-на, на-на-най-на-най-най-на, на-на-най-на-най-на-на, на-на-на-на, на-най-на-най-най-на, На-на-най-на-най-най-на. На-на-най-на-най-най-на. Я тебе не зову у реальне життя, хоч повік не забуду ту ласку. Ти приходь в мої сни, тож приходь в мої сни і щоразу даруй мені казку, а навкруг диво ніч у серпанку зірок, а навкруг зелень трав у росяному трунку. Я не можу від тебе ступить ані крок, наші губи зустрілись в палкому цілунку. Я не можу від тебе ступить ані крок, наші губи зустрілись в палкому цілунку.
Народилася я в місті Підволочиськ. Люблю це місто. Правда, не так часто приїжджаю, у мене там мама. Першу музичну освіту отримала в музичній школі. Було це, до речі, дуже цікаво, тому що тільки організовувалися музичні школи, і викладачі прийшли в середню школу просити дітей слухати, прослуховувати. І чомусь я сподобалася вчительці Наталя Леонідівна. Я пішла на бандуру, бо добре співала. От. Після закінчення музичної, до речі, в музичній школі моєю вчителькою по сольфеджіо була Людмила Тимощук. Потім ми вже, доля зв'язала нас далі. От. Після музичної школи закінчила музичну школу і пішла в музичне училище, тільки туди нам і дорога. Галина Яківна Серветник була моїм викладачем. А тоді в той час, бо це був 78-й рік, ми мали розподілення, кожен студент мав іти по направленню. І я мала направлення в Тернопільську обласну філармонію, бо художнім керівником в той час був Микола Болотний, і він собі поставив за мету створити при філармонії тріо бандуристів. Є база, можна створити. Ну, так як я була одна, відразу я працювала в лекторійній бригаді. Дуже багато ми мали концертів, їздили тоді і Теленко Ярослав з нами їздив, Габріела Теленко, Ліля Майорова. Гарна була команда, Тарас Пиріжок.
Багато мали концертів. Потім стається так, тому що ми на роботі в філармонії, ансамбль «Дністер». Одна з вокалісток іде в декрет. І треба комусь стати на її місце, швидесенько замінивши. Ну хто? Адріана. Художнім керівником був тоді Михайло Винокуренко. І я приходжу так, а він мені дає тексти пісень. А ноти, бо треба співати третю партію. Ти що, ноти знаєш? Знаю, давай. <laughs> Отак навіть було. І в колективі тоді працювали Луїза Хоріна, Людмила Стрілецька, Володимир Дубіцький, Ігор Сазонов. Ось така була команда. Гарні були гастролі. Ми починали з Сочі, Адлер. Ой, це таке просто романтично і все. Потім знову ж міняється все в філармонії, працюємо. І ансамбль танцю «Надзбручанка». Бо пройшов рік, взяли наступну бандуристку, у нас уже дует бандуристів. Неля Сакалюк. І ми працюємо в Надзбручанці на розбивці ансамблем, верніше, дуетом бандуристів. Так? І це було якийсь тривалий час. Знову стається так, що немає ведучого в Надзбручанці, і треба комусь вести концерти. <laughs> І брали одного, другого, щось там не виходило. І одного разу Ігор Жигайло каже: «Що ви мучитеся? Ви попросіть Адріану, вона вам все зробить». Я не знаю, як він це відчув. І з того часу я почала вести концерти. Виходило в мене це вроді би непогано. А знаєте чому? Коли я працювала в лекторійній бригаді, в нас була така Людмила Явір. Вона була артисткою розмовного жанру, і вона читала гумор. Мені настільки це було близько, я настільки це чомусь пройняла, крізь себе пропустила, і мені дуже подобалося, як вона читала дитячий гумор, тобто імітуючи різні дитячі голоси, це було щось надзвичайне. І, до речі, потім на Збручанці, я це все пригадую, крім того, що ми працювали на розбивці в Надзбручанці як дует бандуристів, я вела програму і робила ще одну розбивку, я читала гумор. Так, от така була історія. Після Надзбручанки стається так, <laughs> що в Медоборах також вибуває одна співачка, тому що з першого складу я в перший рік я не потрапила в колектив, бо я була в Надзбручанці. І знову ж таки Олег бере Марцинківський мене. Я стаю, займаю ту свою відповідну нішу, але вже не як бандуристка, тому що за бандурою стояла Галя Шпарин. Я грала на всіх перкусіях швидесенько на цьому всьому. Також було багато гастролей. Правда, ми не виїжджали з Києва. Нам Київ просто Палац культури Україна, і рідко ми по області. Хоча тоді, як був директор Баженов, отак, хватить вам в Москві чи в Києві, раз сюди по області їздили і працювали.
Три дороги йшли від хати, де жила старенька мати. Час прийшов їй проводжати у дорогу трьох синів. Вибрав перший син дорогу у безмежне чисте поле, другий вибрав синє небо, третій вибрав до води. Перший син то сонце ясне, що ніколи не погасне. Другий син то чизий сокіл, синьоокий, синьоокий. Третій син то дрібний дощик, наймолодший, найдорожчий.
В той час були дуже популярні Мареничі. Вони вже зайняли свою нішу, це вже був епогей їхній. Так, вони вже це все на вершині. І тут Марцинківський, який приїхав з Полтави, який закінчив Кишинівську консерваторію, йому надзвичайно сподобалось, бо він в той час працював, прийшов працювати в філармонію. Він працював в ансамблі «Збруч». В ансамблі «Збруч». Але паралельно він познайомився з Людмилою Тимощук, його вразив її голос, і він, ну, так як кажуть, сів на цю лінію і почав працювати. І йому вдалося, просто вдалося знайти оту золоту середину. Він в народній пісні не збочив на етно і не перенасичив сучасності. Тобто втілив ту свою мрію в ансамбль «Медобори». Він сам писав всі ті речі, ті обробки, це було надзвичайне, це було щось. І правда, може, ще в тому популярність, ми любили це все, ми всі місцеві, це було наше, це наша душа, це нам дуже подобалось. Ну, на жаль, колектив існував лише 3 роки. Перший склад ансамблю існував 3 роки. Там своя історія, але не будемо це чіпати. «Медобори», перший склад розпадається, скажімо так, і основний склад ансамблю «Медобори» йде працювати на Ватру. Ватра відкриває широко двері і пропонує нам місце в Палаці культури «Ватра». Ватра тоді це був величезний завод. Будинок культури тільки відкрили. На Ватрі було все, що було можливо. На Ватрі Були перші конкурси краси, були перші дитячі конкурси, були конкурси «Твоя зоря» в різних номінаціях, були перші гулаги. Ну, все, що тільки можливо було, було на Ватрі, якщо ви пам'ятаєте. У нас була надзвичайно хороша команда. Це і Леся Бартківна, режисером тоді приїжджала, Анна Ніколайчук, ну, всі ватрівчани, які були. Микола Пасічник створив духовий оркестр при Ватрі, Людмила Тимощук керувала дитячим хором хлопчиків, потім створила маленький ватрівчанчик. Це все було.
Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченько свого коня напуває, на дівчину поглядає, свого коня напуває, на дівчину поглядає. Одведи, козаче, очі, бо насняться серед ночі. Вип'єш воду і зійдеться, та й залишиш своє серце. Вип'єш воду і зійдеться, та й залишиш своє серце.
І ватрівчани при Палаці культури «Ватра» працювали 16 років. Поки так склалося в державі, все набрало нових оборотів, все змінилося, «Титаник» почав тонути. Так буває, мабуть. І в 2000 році я повертаюся в обласну філармонію. В 2000 році я йду в філармонію і працюю артисткою розмовного жанру, веду всі концерти, презентації. Так. І мені це подобалось, я вже набрала таких, скажімо, оборотів, вже був досвід ведення різних конкурсів, різних фестивалів. От. Але паралельно я не залишаю співати, тому що це моє, я це люблю. І в філармонії є симфоджаз-оркестр, яким керує Семчишин, Володимир Семчишин.
І співала я разом з колективом, вела їхні концерти і співала з ними. Це також етап такий приємний, гарний.
Твої кроки мій забрали спокій, ти від мене йдеш в осінню ніч. Я ж у мріях біля тебе збоку, віями торкаюсь пліч. І плине час білим птахом чисту голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх устах є тінь журби, луну одну залишив для мене ти.
Заслугою моїх бенефісів, їх було лише два, 25 років творчості і 30. Завжди був мій чоловік Дмитро. Я настільки якась, мене треба просто штовхати. Знаєте, що я не можу сама. Будеш, будеш і будеш. 25-річчя творчості я зробила, це був 2003 рік. Тобто пісні, це ті всі основні, мені було шкода, що вони не звучать, треба було зробити з них фонограми. Це і «Коріння», першовиконавицею пісні цієї я була, бо Толмачов і Вихрущ.
Є в садах мале моє село, є криниця, чисте джерело. І коли вертаюсь я з доріг, то цілую батьківський поріг. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не рости, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не рости, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
У Гал-кліпі заслужена артистка України Адріана Онуфрійчук. Слухаємо далі.
В 2006-му я отримала звання заслуженої артистки України, і я чомусь думала, що я зобов'язана вийти на сцену і щось показати як особистість, не тільки як ведуча концертів, хоча я в філармонії артист розмовного жанру. Симфоджазу вже не було, співати не було з ким. Знову ж ми робимо нові фонограми, знаходяться люди, які готові співпрацювати. Це Олександр Попеляр, який, до речі, написав всі сім речей нових зразу ж таки для цього бенефісу. Автори слів і Михайло Башняк, і Марія Баліцька, і Олена Лайко. Тобто всі ті, які були поруч, всі наші. І я думаю, вийшло зовсім непогано. Цей диск мав назву «Величальна Україні». Титульна пісня була «Величальна Україні». Все відбулося також дуже гарно. Но ватрівчани вже не вітали, тому що вже нас було зовсім мало, і ми не мали сили вийти на сцену. Але так все і відбулося.
Відколи Богом створений цей світ, відтоді кришталево чисту воду прадавнього живого джерела зодвіку п'є коріння мого роду, коріння роду відблиск сивини. У тобі гордість нації й сила, коріння роду, знай, без тебе ми, як човен без стерна і без вітрила. Хай з року в рік цвіте наш рід, допоки сонце гріє світ, нехай цвіте наш український рід. Хай з року в рік цвіте наш рід, допоки сонце гріє світ, нехай цвіте наш український рід. Так повелося з ранньої доби давать життя майбутнім поколінням. Настане час для сина чи доньки, усі батьки ми станемо корінням, коріння роду відблиск сивини, тремтіння серця, докори сумління, коріння роду, хто без тебе ми, це все одно, що сонце без проміння.
Хай з року в рік цвіте наш рід, допоки сонце гріє світ, нехай цвіте наш український рід. Хай з року в рік цвіте наш рід, допоки сонце гріє світ, нехай цвіте наш український рід. Хай з року в рік цвіте наш рід, допоки сонце гріє світ, нехай цвіте наш український рід. Хай з року в рік цвіте наш рід, допоки сонце гріє світ, нехай цвіте наш український рід. Допоки сонце гріє білий світ, нікому Божу волю не змінити, Господній ласці український рід живе, цвіте і завжди буде жити.
Я працюю зі всіма. Мені нема коли скучати, тому що я працюю і з візерунком, і з камерним оркестром, і з симфонічним, і з хором, і зі всіма, і з Надзбручанкою. Тільки встигаю. А концерти філармонії є, відбуваються. Ми працюємо і кажуть, поки є робота, є життя. Так воно і триває. Я не думаю ще про новий творчий вечір, хоча, може, десь, але поки що дуже спокійно <laughs> в цьому напрямку. Здоров'я усім, здоров'я, наснаги, приходити на концерти, шанувати наше мистецтво, українську пісню і завжди пишатися, що ми українці.
Сьогодні в гостях у Галкліпу була заслужена артистка України Адріана Онуфрійчук. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди, а головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.